Долучитися до весняного благодійного ярмарку 18 травня запрошують хмельничан та гостей міста представниці благодійної організації «Позитивні жінки Хмельницький». Презентувати свої вироби пропонують майстрам декоративно-прикладного мистецтва, кондитерам та загалом усім тим, хто творить та може поділитися своїми доробками. Ярмарок організують у рамках проєкту «Сила жінок в єдності». Більше про все говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це голова благодійної організації «Благодійний фонд Позитивні жінки Хмельницький» Альона Пилипюк та менеджерка проєкту Наталія Шмурікова. Вітаю вас!
Доброго ранку.
Вітаю.
Отож, оскільки я вже анонсувала проведення благодійного ярмарку, то давайте нашу розмову, власне, розпочнемо із нього. Наразі, я так розумію, оскільки ярмарок 18 травня відбудеться, ви формуєте таку команду тих, хто буде презентувати свої вироби, хто може долучитися, якими є умови?
Можуть долучитися майстри, які виробляють хендмейд, можливо, щось вони хочуть таке показати, розрекламувати себе, а також долучитися до гарної справи, до благодійної. Ми просимо більш детально ознайомитися з тим, що це за ярмарок, які його цілі. На сторінці благодійного фонду «Позитивні жінки Хмельницький» в соціальній мережі Facebook. Там ви можете написати нам і всю інформацію, яка вас цікавить, ми там надамо. Але будь-що, що ви можете вважаєте за потрібне показати, демонструвати, чим ви можете похвалитися, чим ви унікальні і талановиті, і що ви можете спробувати продати для того, щоб частково кошти пішли на добру справу, а ми вас запрошуємо.
Тобто це можуть бути, там, до прикладу, і мило, і якісь прикраси, так, і якісь такі статуетки декоративні, все, що робиться руками і що можна презентувати людям.
Так, звісно. Так. Да.
Зрозуміла, на якій саме локації буде відбуватись ярмарок і чи він триватиме впродовж всього дня 18 травня?
Ярмарок буде відбуватися на локації, це дитячий світ, на площадці напроти дитячого світу. Ярмарок починається на 12 годину дня і закінчується в 8 вечора.
Ага, доволі тривалий час він буде, так, всі бажаючі зможуть відвідати, так?
Так.
Ярмарок благодійний, я вже згадала про це на початку програми. Зібрані кошти ви плануєте спрямувати на створення безпечного простору для жінок та дітей уразливих груп. От як виникла ідея, бачите у цьому потребу?
Так, звісно, багато жінок, які звертаються до нашої організації, звертали увагу на те, що, до прикладу, мами трохи як зв'язані руки, немає часу, до прикладу, якщо це мама з маленькою дитиною, оформити субсидію, здати якісь потрібні документи на оформлення дитини в садочок. Тому ми би хотіли би зробити такий простір на кшталт вільної мами, Щоб мама могла прийти, залишити нам на декілька годин дитину, з нею тим часом буде займатися соціальний педагог, психолог. Мама тим часом зможе оформити якісь пільги чи субсидії, чи оформити дитину в дитячий садочок, чи подати документи на школу, будь-які, навіть відвідати лікаря, чи зробити якісь власні, закрити власні потреби.
Які ще такі важливі функції буде цей простір виконувати, і коли говоримо про уразливі категорії, кого саме до них відносимо?
В даному просторі ми плануємо залучити не тільки соціального педагога і психолога, який буде працювати з сім'ями і дітками. Також ми плануємо залучити туди юриста для надання правової допомоги жінкам з уразливих груп. Що ми маємо на увазі під уразливими групами? Це жінки з багатодітних сімей, це жінки військовослужбовців, це жінки-переселенки, це жінки, які мають статус ВІЛ, це жінки, які потрапили в скрутні життєві обставини і переадресовані до нас з партнерських організацій.
Угу. Власне, даний ярмарок відбудеться в рамках проєкту «Сила жінок в єдності», і ви впродовж там кількох місяців, коли цей проєкт реалізовувався, ви гуртували громадські організації в області. От чи плануєте їх і до ярмарку долучити?
Звісно, тому що співпраця, яку ми продовжили в цьому проєкті з громадськими організаціями, вона стала більш такою глибокою, більш об'ємною. Це вже не перший проєкт, який Благодійний фонд «Позитивні жінки Хмельницький» виконує для жіночих громадських організацій благодійних фондів Хмельниччини. І в даному проєкті проводилися тренінги, які комбінувалися із майстер-класами, де всі учасниці могли на власноруч спробувати і мило виготовляти, і прикраси ручної роботи, і багато чого цікавого робити. І у нас одна із умов була такою, що якийсь виріб ви можете зробити для себе, а решту для ярмарку. Тому деякі учасниці так захоплювалися, що робили велику частину якраз оцих виробів для ярмарку, це завдяки їх зусиллям. Ну і теж можна звернути увагу, що коли така от є творча атмосфера, в когось ідеї, всі обмінюються. Хтось, наприклад, в мило починає додавати якісь суцвіття чи щось іще, всім хочеться спробувати. І от така енергія креативу завжди вирує на таких тренінгах. Тому це був експеримент в якійсь мірі з нашого боку. Це і корисна інформативна частина, поєднана із творчим майстер-класом, от вона дала такі цікаві результати.
Тобто ви вже так до ярмарку одразу почали готуватись, так, фактично від старту проєкту.
Звісно, з самого першого, від старту проєкту, так.
Все було продумано.
Щодо інформативної частини, тому що було низка таких дійсно навчальних важливих тренінгів для громадських організацій, ви таким чином планували підсилити такі молоді доволі громадські організації, або ті, що вже давно працюють, але потребують також допомоги. От, власне, на яких темах акцентували увагу?
Ну, початок, перший наш тренінг – це був тренінг по наданню стандарти надання соціальних послуг. По закінченню кожного тренінгу тренери надавали не тільки інформацію для усвоєння, да, а ще й надавали, до прикладу, документи, які надалі би організації або керівники організації могли би використовувати в своїй роботі. До прикладу, при тренінгу надання соціальних послуг ми використовували політики. Політика запобігання сексуальному насиллю на робочих місцях. При подачі другого нашого тренінгу щодо психологічного здоров'я і щодо психологічного розвантаження ми також обговорювали політики і надали політики щодо стигми та дискримінації. Тобто по закінченню кожного тренінгу був документ, який для використання був якби для роботи готовий для використання громадськими організаціями.
Практичного застосування.
Для практичної діяльності вже одразу, так?
Так.
А які ще були теми? Здається, що про командотворення також йшлось, так?
Грантрайдінг, командоутворення. Найбільшою популярністю користувалися в нас тренінг по SMM і шляхи передачі ВІЛ.
О, до речі, цікаво.
Так, там було і індивідуальне тестування, і види тестування. Дуже цікаво було, і нас тепер запрошують і Національна поліція провести дані тренінги, і інші громадські організації запрошують, щоб ми їх теж розповіли інформацію і показали, як проходить тестування, як правильно тестувати.
Тобто, здається, вже ж так давно на слуху, так, ця інформація, але вона, виходить, потребує постійного так оновлення.
Є, да, деякі новшества, про які люди навіть не знали. І, до прикладу, коли ми показували тести, які проводяться орально на слюну, то таких тестів вони не бачили.
Цікаво. Ну, приємно, що і помітили, мабуть, в соцмережах. Це вже який SMM напрям також, значить, активний і звертаються, щоб також і ніби вже проект також має якесь своєрідне продовження, правда ж?
Так, да. Дуже цікавий був тренінг по SMM.
Угу.
Дівчатка з головного медіа-центру дуже гарно його провели, вчили самим азам, як правильно вести соцмережі, як виставляти публікації, вчили монтувати відео, вчили робити фотографії, з якого ракурсу подавати їх. Дуже цікаво було і дуже користувалась попитом.
Ми вже так згадали трішки про ось цю родзинку, про те, що кожен тренінг, він закінчувався ще й таким терапевтичним майстер-класом. Ну, це така була новинка у вас, так? Наскільки от вона зайшла?
Дуже сподобалось це, тому що інформація засвоюється набагато легше, коли людині дали суху начитку, а потім ще руками людина щось робить і має можливість задати тренеру якісь питання, які вона не змогла усвоїти, не змогла якби допитатися до тої інформації під час вичитки цього тренінгу. І тому досить гарно вийшло, коли розмальовували фігурки, розмальовували шопери, робили свічки ручної роботи, і це все проходило в рамках спілкування з тренеркою. Тобто вже було таке якби коло довіри.
Неформальне спілкування, ніби так більше така довірлива атмосфера, можливо, хтось соромився десь щось запитати при такій формальній атмосфері, так, то це ніби так розслабляло.
Да. Так.
Які відгуки чули від учасниць? Тому що проект уже фінішує, впевнена, що вже багато такої інформації назбирали.
Відгуки позитивні. Є такі учасниці, які нам кажуть, що що ж ми будемо робити тепер без ваших тренінгів. Щоп'ятниці ми відпрошувалися на цілий день в гарну локацію. Ми проводили всі наші заходи в кінному клубі «Тамерлан». Там також харчування учасників, була можливість погуляти по території. Тобто поєднання таких от різних компонентів одного заходу, це все робило його, ну, класним, продуманим, корисним і наповненим. І, звісно, що зараз «Позитивні жінки Хмельницький» шукає можливості продовжувати роботу, наступні кроки над нашими напрацюваннями і, звісно, спільно із жіночими громадськими організаціями, з якими ми вже і партнери, і друзі, і однодумці, ну і благодійники.
Ну, а до речі, як громадські організації говорили, зрозуміло, що жінки отримали так якийсь ресурс, нові знання, терапевтично так теж попрацювали, майстер-класи також їм допомогли розвантажитись. А для їх громадських організацій, чи от вони відчули вже таке підсилення, можливо, впродовж цього проєкту у них з'явилися якісь ідеї, от ділилися якимись такими напрацюваннями?
Звісно, підсилення, звичайно, відбулося, тому що на наших тренінгах були присутні не тільки громадські організації, а й ініціативні групи, які планують відкрити громадські організації. Завдяки наданим тренінгам вони отримали інформацію, змогли подати статути свої до оформлення, для оформлення організацій і готові подавати проектні заявки. На тренінгу ми їх навчали грантрайтингу, командоутворенню, і це якби сприяло їхньому командоутворенню і відкриття їхніх громадських і благодійних фондів.
Давайте на фінал проєкту нагадаємо завдяки проєкту, на фінал програми нагадаємо завдяки чому вдалося реалізувати цей проєкт, тому що ж була у ньому підтримка, так? І, власне, які дійсно плани маєте надалі, можливо, вже якась нова співпраця налагодилась?
Ну, даний проект реалізовувався в рамках Українського жіночого фонду. Називався він «Сила жінок в єдності», тому що ми дійсно об'єднували жінок, допомагали їх і наснажували їм. І надалі ми також плануємо продовжити роботу, тому що якби це вже війшло в нашу звичку. Ми перший свій грант реалізовували для громадських організацій Хмельниччини. Ретритні зустрічі в нас були, ми їх наснажували. Зараз більш інформативний проект, в якому ми їх навчали, показували, як на прикладу своєї організації, на прикладу своїх політик, на прикладу своєї паспортизації, яку пройшла наша організація. Ми ділилися як мінусами, так і плюсами нашої організації, для того, щоб організації могли знати, де знайти пораду, куди можна звернутися в скрутних становищах. До прикладу, якщо не знаєш, як вирішити дану ситуацію, то легко звернутися до організацій, які вже більше 3, 5, 6 років мають досвід працювання в громадській сфері.
І які активно працюють, тому що ж теж різні бувають випадки, хто активно працює, з різними також викликами зустрічається, тому що і ковід свого часу, мабуть, став викликом і для громадських організацій, згодом і повномасштабна війна.
Так.
Ну і, мабуть, найкращим результатом цього проєкту буде те, що через півроку ви дізнаєтесь, що хтось з учасниць, якась громадська організація щось нове реалізовує, втілює в життя, і це, мабуть, буде найкращий результат цього.
Так.
Я вам щиро дякую. Нехай успішно пройде ярмарок і буде такий гарний фініш даного проєкту і старт для чогось нового.
Дуже дякую.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були з нами. І до зустрічі.